Вітаю, друзі! Мене звати Гончар Тетяна, я технічний експерт компанії «Сингента», напрямок олійної культури. Ми знаходимося у Хмельницькій області, Шепетівський район, село Денисівка, товариство з обмеженою відповідальністю «Маяк». Ми продовжуємо спостерігати за ростом та розвитком нашої новинки гібрид соняшнику СИ Теос. І сьогодні ми подивимося, в якому стані знаходиться наша майбутня зірка саме на цій локації. На даній локації висіяна повна лінійка гібридів соняшнику компанії «Сингента». Нагадаємо основні характеристики нашого гібриду. СИ Теос – середньостиглий гібрид інтенсивного типу. Вирізняється високою толерантністю до хвороб, до посухи, має добре запилення в центрі кошика, має стійкість до нових агресивних рас вовчка. Посів відбувся в оптимальні календарні терміни 1 травня, в добре прогрітий, забезпечений вологою ґрунт. Глибина посіву складала 4-5 см. Завдяки таким сприятливим умовам посіву сходи ми отримали дружні уже на 9-й день. Гербіцидний захист на даній локації складався з внесення ґрунтового гербіциду після посіву та внесення страхового гербіциду у фазу 14-16 згідно шкали BBCH. Погодні умови, що склалися протягом періоду вегетації, були дещо складними для соняшника. На даній локації у травні та більшій частині червня місяця спостерігався брак опадів. Для соняшника, як культури в цілому, в цей період відбувається активний ріст, тому брак опадів може напряму призвести до зниження висоти. Проте це є не критично для культури. На нашій локації ми мали запаси продуктивної вологи з квітневих дощів, тому соняшник продовжив свою вегетацію досить добре. Щодо температурного режиму. Протягом періоду вегетації ми не спостерігали суттєвих довготривалих понижень чи підвищень температури. В цілому температура була близька до середніх багаторічних показників. Лише у серпні місяці ми спостерігали нетривалі підвищення температури вище 30 градусів у поодинокі дні. Це період активного наливу насіння. Тому такі високі температури не мали негативного впливу на запилення кошика. Друзі, пропоную ознайомитися з нашим соняшником. Ходімо в поле.
Отже, давайте ознайомимося із запиленням в центрі кошика і в цілому, який вигляд має наш кошик. По діаметру ми бачимо середній розмір 18-20 см. Запилення доволі гарне, що в центрі, що по периметру. Наступний подивимось. Така ж гарна картинка. В цілому ми, як бачимо, є завдатки на гарний урожай. Натура зерна на даній локації також, думаю, буде доволі на високому рівні. Як бачимо, у соняшника закінчується фаза наливу насіння. В цілому культура знаходиться ще в активному стані. Верхній та основний середній ярус листя ще живий, він ще вегетує. Проте, судячи з кольору тильної сторони кошика, ця фаза вже скоро закінчиться. І ми будемо мати фізіологічну стиглість соняшника. Господарство проводить фунгіцидний захист соняшника, і ми, як бачимо, захист господарства, технологія господарства та толерантність нашої новинки до основних хвороб дає можливість утримувати листовий апарат та стебло в чистому від хвороб стані. Ми бачимо верхній ярус листя, основна частина середнього листя у зеленому стані, воно вегетує, воно активно ще працює на урожай. Нижній ярус у нас почалося фізіологічне відмирання листя, але це пов'язано зі скорим дозріванням культури. Друзі, пропоную ознайомитись, яка коренева система у нашої новинки. Ось ми бачимо, є стрижневий корінь, є бічні корінці. От. В цілому коренева система непогано сформувалася, мала можливість потягнути вологу. От. І як результат ми бачимо доволі гарну рослину соняшника. Погодні умови та технологія господарства дала можливість сформувати доволі потужний посів соняшника. Аналізуючи його зовнішній вигляд, ми бачимо, що він знаходиться в гарному стані та має непогані задатки на урожай. Тому ми з нетерпінням очікуємо результатів збору урожаю. Отже, друзі, ми ознайомилися з вами, в якому стані знаходиться наша новинка гібрид СИ Теос на даній локації. До збирання в цьому регіоні залишаються лічені тижні. Ми рекомендуємо моніторити погодні умови. У разі опадів рекомендуємо проводити десикацію задля збереження сформованого врожаю та уникнення погіршення його якості. А найцікавіше ми з вами дізнаємося під час обмолоту нашої новинки на цьому полі. Вже скоро, не пропустіть!